Все, розповідаю. Ми вже колемо який день? Третій, четвертий?
Третій.
Третій прокололи чи, чи третій буде?
Ну, в неділю почали.
Неділю кололи, понеділок кололи, вівторок кололи, в середу.
Чотири дня.
Чотири дня колемо білому. Там одних ліків на п'ять днів, тобто у нас два уколи і один п'ять днів, один десять днів. І дві, ну скажімо так, суспензії, ті, що він в рота йому. Дві вакцини і два, два на попить. Ну, скажімо так, якихось таких, знаєте, кардинальних змін я не побачив. Але, що головне, що точно не гірше. Ну, от, він не в'ялий став, він не... не... Гуд, як, гуд, як гудів, так і гуде. Да? Да? Я тебе вкушу. Бійся мене, бійся мене, бійся мене, тварина. Злякався? Так що ми лікуємось потихеньку для тих, хто в курсі. А для тих, хто не в курсі, ну, то у нас захворів, захворів бобер. І ми його намагаємося вилікувати. Говорять деякі розумні люди, саме краще лікування це на шампур. Але ми такого не їмо, він же волосатий, як його можна їсти? Ну гляньте, який це шашлик буде з волосатого бобра. Да? Ой-ой-ой. Так що ми лікуємось. Дякую всім за слова підтримки. Дякую, що слідкуєте. Да, білий? Білий ще буде бігати, як коняка. Буде білий бігати? Буде, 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 буде. Чим ти пахнеш? Помідором. Де більш нема нічого, білий. О, сам ти у, я б тебе замазався.